Спочатку Польща, потім Естонія, а нині Норвегія і Данія. Росія випробовує реакцію НАТО. Невідомі безпілотники поблизу критичної інфраструктури європейських аеропортів Копенгагена й Осло спричинили скасування десятків авіарейсів через закриття летовищ. Європейські експерти, проаналізувавши типи й розміри дронів, кажуть про російський слід. Президент Зеленський, який прибув до Сполучених Штатів, теж припустив, що за цими провокаціями стоїть Росія. Пєсков, відомий своїми вусами і роботою на кремлівського диктатора, каже, нібито не росіянам потрібна дестабілізація європейського життя, а комусь іншому.
If we speak about ceasefire, what you gonna do with the with with the shipments of weapons coming every day from the United States?
А те, що кажуть про руські дрони, бездоказово. Європейці безпілотники поки що не збивали, кажуть, не хочуть нашкодити людям, що знаходяться поблизу. І так, мовляв, добряче понервували близько двадцяти тисяч пасажирів, що не долетіли вчасно куди треба. Через атаку на територію Європи поки що затримано двох громадян Сінгапуру, що керували невідомо чиїми дронами в Осло. У Копенгагені підозрюють, що дрони запускали досвідчені пілоти з корабля, який знаходився поруч з аеропортом. Реакція НАТО така, як була до цього – попередження. тридцять дві країни пообіцяли, що надалі збиватимуть і дрони, і літаки росіян, якщо вони нестимуть загрозу європейцям. Поки що загрози не було, сказав генсек НАТО Рютте. Естонія заявила, що хоче розмістити у себе британські літаки еф тридцять п'ять А, що здатні нести ядерну зброю. Так вона легко долітає до будь-якого бункеру Путіна, а до Красної площаді і поготів.